Субота, вже сьома на годиннику, тисяча двісті сімдесят сьомий день повномасштабної війни в Україні і день державного прапора. Новини з фронтів, де за кожен метр під українським стягом боротьба триває щомиті. Нині для вас відстежуватиме команда Т С Н, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Росія знищує Донеччину. Щонайменше тридцять вибухів лише за одну годину вночі пролунали в Краматорську, місто у вогні. Вдень загарбники поранили там трьох людей. На Костянтинівку окупанти напередодні скинули одинадцять керованих авіабомб. Там теж є потерпілий. Вогонь та вибухи пошкодили двадцять одну багатоповерхівку, споруду Укрпошти, приватні будинки, торговий центр. Через зруйнований газогін місто залишилося без газопостачання, відновити його неможливо. У Куп'янську на Харківщині воєнні злочинці вбили двох людей, ще чотирьох поранили. Один загиблий є в селі Курганне. Трьом його землякам знадобилася допомога медиків. Є постраждалий цивільний також у Митрофанівці. Дві автівки впродовж дня атакували росіяни біля села Клепая, це Херсонщина. Там четверо потерпілих з вибуховими травмами та пораненнями. Ушпиталили також чотирьох жителів Херсона, які потрапили під ворожий обстріл, і чоловіка з приміської Антонівки. На Сумщині внаслідок мінометного обстрілу уламкових поранень зазнав житель Середино-Будської громади. На Зноб-Новгородське летіли ворожі каби, кілька осель вигоріли дотла. Марганець на Дніпропетровщині загарбники атакували градами, пошкоджені понад двадцять приватних, шість багатоквартирних будинків, центр дитячої творчості і ще авто. У Покровській громаді вибухали каби, Криворізький район тероризували російські дрони. Українські союзники домовляються про два рівні гарантій безпеки. Про це під час свого візиту до Києва заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він зустрівся з Володимиром Зеленським на спільній прес-конференції. Розповіли про гарантії безпеки, які готують для України в разі досягнення перемир'я. Президент України зі свого боку заявив, поки що не бачить, що Росія хоче закінчувати війну, навпаки, робить усе, щоб Трамп не ввів санкції. За словами Володимира Зеленського, Київ, на відміну від Москви, готовий до будь-яких зустрічей без жодних умов, як у двосторонньому, так і в тристоронньому форматі. Також Зеленський висловився щодо гарантій безпеки, зазначив, що наявних літаків еф шістнадцять в Україні недостатньо, щоб захистити наше небо. А ще, за словами політика, гарантувати безпеку в Чорному морі раніше висловила готовність Туреччина.
Що росіяни роблять все, щоб зустрічі не було. Україна, на відміну від Росії, не боїться будь-яких зустрічей з лідерами. Ми готові працювати продуктивно, максимально. Ми сподіваємося, що партнери допоможуть забезпечити хоча б мінімальну продуктивну позицію російської сторони.
Has to be for the Ukrainian armed forces to be as strong as possible to defend this proud country and nation going forward.
Перший рівень має бути після мирної угоди або довгострокового припинення вогню, або поєднання обох. Перший рівень полягає в тому, щоб Збройні сили України були якнайсильнішими, аби захищати цю горду країну та націю в майбутньому.
And the second layer has to be the security guarantees provided by Europe and the United States.
А другий рівень – це гарантії безпеки, надані Європою та Сполученими Штатами. Як ми всі знаємо, Будапештський меморандум і Мінські домовленості не забезпечили тих гарантій безпеки.
And um, as we all know, uh, the Budapest Memorandum and Minsk did not provide those security guarantees.
Тож ми чітко розуміємо, чим це не має бути.
So we clearly know what it should not be.
І зараз ми працюємо разом – Україна, європейці, Сполучені Штати, щоб гарантії безпеки були на такому рівні, що Володимир Путін, сидячи в Москві, ніколи більше не наважився атакувати Україну.
And we are now working together, Ukraine, the Europeans, the United States, to make sure that the security guarantees are of such a level that Vladimir Vladimirovich Putin
Ще пару тижнів Дональд Трамп дає Путіну на організацію зустрічі з Володимиром Зеленським і хоче зрозуміти, з чиєї вини ця зустріч не відбудеться. А потім вирішить, що робити – запроваджувати санкції проти Росії чи ні. Принагідно Трамп похвалився і фотографією, яку Путін йому надіслав в подарунок. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Під час заходу, присвяченого організації чемпіонату світу із футболу, що відбудеться у Сполучених Штатах, Канаді та Мексиці наступного року, Дональд Трамп у червоній бейсболці із надписом «Трамп був правий в усьому» похвалився фотографією, яку російський президент Путін надіслав йому. Американський лідер сказав, планує відправити її Путіну назад із власноручним автографом. На світлині момент їхньої зустрічі на Алясці. Трамп відзначив, що він сам вийшов на світлині добре, а Путін чудово. І припустив, Путін дуже хотів би приїхати до Америки на світову футбольну першість. А от чи приїде, знов покажуть кілька тижнів. Лише цього понеділка Путін нібито пообіцяв Трампу, що зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Путін із повагою ставиться до мене, а до інших – ні, розмірковує Трамп. Відповідаючи на запитання про те, що ж буде, якщо зустріч Зеленського та Путіна не відбудеться, сказав, хоче з'ясувати, чия це вина. І якщо є причини, він зрозуміє. Повторив, що між ворогуючими сторонами забагато ненависті, і порівняв Зеленського і Путіна з олією та оцтом, які не ладнають разом. І що чимало людей, мовляв, говорять йому, без його, Трампа, участі із розмови Зеленського та Путіна нічого не вийде, тож він подумає, чи бути там. А наразі розмірковує, як реагувати, наприклад, чи запроваджувати санкції проти Росії.
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або, або ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.
Російський міністр закордонних справ Лавров в інтерв'ю американській телепередачі «Зустрічі з пресою» на телеканалі ен бі сі не залишив сумніву. Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, але намагається винною у цьому зробити українську сторону. Згадував і указ, який не дає президенту України вести переговори з росіянами, і відверто дратувався наполегливістю ведучої, яка видушувала із нього визнання, що зустріч не планується.
Зрештою, Лавров вичавив із себе. Немає, мовляв, порядку денного для президентських переговорів.
That he is ready to meet, provided this meeting is really going to have an agenda, presidential agenda,
Президент Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі за умови, що ця зустріч дійсно матиме порядок денний, президентський порядок денний.
So
Отже, це велике
not an agenda.
that's a big if.
«якщо». Пане міністре закордонних справ, жодної зустрічі не заплановано.
There's no meeting planned, Mister Foreign Minister. That's a big if.
Це велике «якщо».
There's, you're saying there's no meeting planned right
Ви кажете, що зараз жодної зустрічі не заплановано.
Kristen, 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 I, I am awfully sorry, you're not listening.
Крістен, Крістен, мені дуже шкода, що ви не слухаєте.
There is no meeting planned, and I'm not challenging you.
Жодної зустрічі не заплановано. І вони це не заперечують. Але ви, ви не можете, здається, не можете зрозуміти, що я кажу.
But you, you cannot, uh, cannot, I think, understand what I am saying.
Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту.
Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready.
А цей порядок денний взагалі не готовий.
Що ж мається на увазі під порядком денним із посиланням на джерела, писала агенція Reuters. Цього не приховує у загальних рисах і сам Лавров. Путін готовий їхати лише на переговори про капітуляцію України, коли йому віддадуть без бою Донбас, буде обмежено право вступу України до альянсів і законодавчо закріплено нерозширення НАТО на схід. Ну і бонус – права російськомовних. Володимир Зеленський заявив, він готовий до переговорів із Путіним без будь-яких попередніх умов. І на цих переговорах буде обговорювати із ним все, включно із територіальними питаннями. Але Росія, мовляв, не хоче миру і робить усе, щоб зустріч не відбулася.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Прокоментував президент Трамп і російський удар по американському підприємству в Мукачевому на Закарпатті. Жорсткої критики не прозвучало. Ніщо пов'язане з цією війною не робить мене щасливим, резюмував Трамп. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Українець, якого підозрюють у підриві північних потоків, заперечує звинувачення. Каже, на момент вибухів у дві тисячі двадцять другому перебував на батьківщині. Сергій Кузнєцов сьогодні постав перед італійським судом. На камери чоловік підняв три пальці та показав жест тризуба. Він заявив, що не погоджується на видачу Німеччині, на прохання якої українця і заарештували, і попросив перекладача, аби ознайомитися з обвинуваченням. Сергій Кузнєцов наголосив, що на момент диверсії на газогонах перебував в Україні і що зараз відвідував Італію з сімейних причин. Суд вирішив, що українець лишиться під вартою. третього вересня відбудеться нове засідання в його справі, на якому ухвалять рішення щодо можливої видачі Німеччині. Берлін продовжує розслідування вибухів на газогонах «Північний потік один і два», попри те, що Швеція та Данія торік зупинили слідства. Нитки газогону зруйновано восени дві тисячі двадцять другого на глибині вісімдесяти метрів у Балтійському морі. Відповідальність за атаку ніхто не взяв. Берлін підозрює у справі український слід. В Києві участь в диверсіях на російському газогоні у Європі офіційно заперечують.
І на цьому я свою новинну частину поки що завершую. Далі вже зустрічаємо колег, ведучих один плюс один, Валентину Хамайко, Олександра Попова, Ігоря Циганика. Це проект «Ранок Марафон». Друзі, вітаю вас. Хотів щось розумне вас запитати, але побачив ваші розкішні шати і все забув, дар мови зник, тому просто розкажіть, що готуєте сьогодні.
Приємна реакція.
Привіт, Свят.
Доброго ранку, Свята. Сьогодні особливий день, день українського прапора, тому багато у нас буде присвячено саме цим символам. Ну і раді в цей день бути разом з нашими глядачами.
Дякую вам. Отже, ранок марафон вже зараз, а о сьомій тридцять наступні новини від Т С Н розпочинаєте цю суботу разом з нами.
Доброго ранку. Ми дякуємо Святославу Гринчуку та телевізійній службі новин. Ранок марафон розпочинає своє мовлення. Наша трійця.
Так, наша трійця: Ігор Циганик, Валентина Хамайко і я, Олександр Попов.
Доброго ранку. Сьогодні день національного прапора. І, звичайно, ми всіх-всіх вітаємо з цим святом.
Так, це символ нашої ідентичності, це символ боротьби за волю і свободу України.
Так, саме він майорить над звільненими українськими містами.
Ну і найголовніше, його піднімають українські спортсмени, коли здобувають свої перемоги на п'єдесталі пошани.
Сьогодні ми будемо продовжувати готуватися і до Дня Незалежності, тому протягом ефіру будемо розповідати вам про неймовірну кількість пирогів, пиріг незалежності, який випікався по всій Україні. Ну і, звичайно ж, будемо випікати, випікати свій пиріг сьогодні, і це буде пиріг з історією.
Так, а також у нас сьогодні буде важливий гість з важливою місією, бо у нас в студії нам принесли сьогодні понад шістдесят прапорів від різних підрозділів сухопутних військ. Там насправді така картина, що точно вас вразить. Багатий сьогодні у нас, так би мовити, буде ефір. Давай.